Вітання, товариство! На кінець вибрався я на рибалочку. Сьогодні я рибалю на малій ріці, на Гнилій Липі в СМТ Більшівці. Сьогодні я з поплавочком. Друзі, була інформація, що гарно покльовує карасик, плотвичка на Гнилій Липі. Відповідно, по цьому і орієнтували. Зі мною сьогодні мій колега Васька, він там. І ми вже фактично годинку бавимося з поплавочком. Тішить те, що рибка присутня, буквально тільки приїхали, розклалась, підгодували, в принципі, трошки по течії, кілька буквально гульок прикормочки, опариш, перловка працюють. От така у нас плотвичка є, є от така красуня. Ну і, в принципі, десь от така верхоплавочка. Повторюсь, орієнтувались по карасу по плотві, поки знайшли плотвичку, верхоплавочку, ну і в першій половині рибалки, напевно, будемо орієнтуватися якраз по цій рибі, можливо, вже ближче до обіду чи вже в другій половині дня попробуємо знайти карася. Поки покльовує плотвичка, чому б її не половити? На течії, так замітили таку закономірність, на течії покльовки проводочку рідші, але все ж покльовує більше плотва, більше верхоплавочка. Ближче вже до берега, до заводу, де вже менша течія, фактично закид-закид, але от така от верхоплавочка. Ну що ж, попробуємо щось знімати, щось показати, і все, що найцікавіше, обов'язково буде попереду. Ось так буквально два кулачки прикормочки по течії, опариш на гачку. Монстр. Сьогодні у нас 22 вересня, в принципі, дуже холодно, я сумніваюся, що градусів 10 сьогодні є, вітер холодний. В другій половині дня обіцяють дощ. Ну, поки ловим. Похолодало доволі різко і вже доводиться одягатися більш так по-зимовому. Ну, але я вже якось говорив в одному з своїх попередніх відео, що погода — це не перешкода для рибака.
Закид, закид, але поки що дрібненька рибка. Ну, не дуже, в принципі, ми і готові до такої рибалки, якщо так розібратися, подивитися по снастях. 5-метрові болонки, тут вистачає 4-метрового махача, більше і тут не потрібно. Ну і плюс поплавочок 1,5-грамовий, не для поплавки, але факт, що поки покльовує, нарікати не буду. От яка рибка. Рибчик, до речі. Цього разу рибчик. Доволі такий обривистий берег, десь більше метра, тому поки без садочка обходжусь. Ну, риба невелика, вона і так не тікає. Глибина, до речі, ну десь біля метра, більше немає. Ну, взагалі тут дуже мілко, от знайшов таку місцину, таку непогану ямку. Ну і тут, в принципі, ловиш. Друзі, вибачайте за якість звуку, я думаю, що вона не найкраща. Ну, вітер, на жаль, так. Гарна рибка цього разу. Тут вже треба підсачика. Є у нас гарна рибка.
Такий от рибчик. Ближче підійду. Такий красень. Плотвичка. Така. От дрібненька, але на тараньку піде. Сьогодні якраз на тараньку є бажання половити. Колеги, хто не дуже орієнтується по місцевості і кому важко зрозуміти з тих слів, що я сказав про Більшівці, про Гнилу Липу. Гнила Липа – це річка, маленька річка, яка витікає з Бурштинського водосховища і впадає перед Галичем в Дністер. СМТ Більшівці – це по трасі Івано-Франківський Львів, десь між Бурштином і Галичем. Якщо їхати з Бурштина на Галич, з Львова на Франківськ, це буде по лівій стороні. Селище міського типу, буквально, ну, не знаю, кілометра півтора, напевно, по дорозі в село. Міст через Гнилу Липу і попри міст направо. Можна і наліво, але я поверну направо через те, що краща дорога. Дорога тут є, під'їзд, машина буквально в кількох метрах стоїть. Під'їзд є, доволі чисті берега, що тішить. У нас переважно берега, як завжди, засрані, але тут доволі чисто, приємно ловити, рибку підкльовує, що ще треба. Що ж, колеги, довелось трохи змінити місце ловлі, піднялись буквально метрів 250 вверх по течії, біля самого моста, от метрів 15 від моста, тут така гарне плесо, гарна заводь, і тут глибина так біля метра, і процес пішов. Там вже покльовки доволі рідкісні були, походу виловили всю рибу там і перемістились сюди. Плотвичка, верхоплавочка на один опариш, поки відзивається. Все добре. Поки карася ми не знайшли, але зрештою не дуже його і шукали. Тому що поки ловимо плотвичку, Клинчука Васька зловив. Потім. Що ми ще зловили, Вась?
Рибця.
Рибець, єлець, бистрянку. І все, в принципі. Ну, плотвичка і макушка — це стандарт. Ну що ж, рибалим далі. Вася тягає як з відра.
Трошки підгодував, дуже не зациклився на прикормці, яка була, то і кинув. Це від флагман Big Roach Брім. Чуточку з рівером помішано. Ну, вистачає, дрібна фракція. В принципі, рибка покльовує. Перша покльовка. Карасіна. Ось такий невеличкий карасик. Ладошечний, але знайшли ми карася. Це, напевно, він сам нас знайшов. Ми його дуже не шукали. Може, зійде. Перловочка спрацювала. Ну, така плотвичка. На перловочку. Так що, Вася, перловка теж працює. Ну що ж, товариство, буду, напевно, закінчувати потрохи сьогоднішню рибалку. Знову вже починається дощик, вже він разок трохи промочив. Потім трошки розпогодилося, знову починається. Ну, не дуже хочеться мокнути, вже все ж таки не літо, досить сьогодні холодно. Можна, в принципі, коротенькі підсумки. Ну що ж, кльов був доволі непоганий, навіть досить таки класний. Бувало, що фактично закид в закид рибка клювала. Здебільшого це плотвичка, верхоплавочка, кілька карасків я зловив. Ну, от, в принципі, зовсім небагато, ну, пів відерка, йоржик якийсь. Найбільший це, напевно, от плотва така гарна є. От карась такий, десь там на дні рибчик. Ну, рибалкою, в принципі, дуже задоволений, тому що давно вже не було можливості порибалити, тим більше посидіти з поплавочком. Головне тепло одітись і можна без проблем сидіти. По снасті я так нічого і не сказав. Я там якось згадував, що швидше відео, що 1,5 грамовий поплавочок. Насправді Васька додивився. Це все-таки грамовий поплавочок, навіть я не знаю. Вася підсказав грамовий поплавочок, поводок 0,12 на 0,1, маленький мініатюрний гачечок, один опариш, деколи два. Васька трохи з пінкою експериментував. В принципі, перловочка. Ну і фактично періодами закид-закид рибка все ж покльовувала. Ну що ж, в принципі, якось так.
Як завжди, в принципі, наприкінці відео буду бажати вам добра, щастя, миру. Товариство, хто має бажання, обов'язково підписуйтесь на канал, в кого немає цього бажання, не підписуйтесь, не страшно. Ну що ж, друзі, всім миру і ми обов'язково зустрінемось на рибалці. Дякую вам за перегляд.